Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас заняття з малювання. А кого ми будемо малювати, відгадайте загадку. Клишоногий та великий, дуже сильний звідси й дикий, через ліс іде вперед, дуже-дуже любить мед, взимку спить він у барлозі і прокинутись не в змозі, смокче лапу уві сні. Хто це? Підкажіть мені. Правильно, малята, це ведмедик. А давайте ми з вами пригадаємо, в яких же казках ми зустрічаємо ведмедика. Так, це казка Маша та ведмідь. Це Колобок. Це казка Солом'яний бичок. Це казка Рукавичка. Молодці малята, назвали всі казки. І сьогодні ми будемо з вами малювати ведмедика, а спочатку його розглянемо. У нашого медведика є тулуб, голова і лапи. На голові у ведмедика два невеликі вушка, оченята, носик, ротик. А на тулубі у ведмедика є лапки, передні і задні. А перш ніж малювати, зробимо розминку для рук. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Молодці малята! А для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, стаканчик з водою, пензлик, серветка, фарба коричневого кольору, червоного та чорного кольору. Беремо пензлика, змочуємо його в водичку і набираємо коричневу фарбу усім ворсом. І промальовуємо тулуб ведмедику круглий, по кругу промальовуємо. Ще набираємо фарбу, якщо закінчилась. Тепер кружочок замальовуємо по кругу. Тепер промальовуємо голову, теж коло малюємо. Водичку додаємо.
Ще в нашого ведмедика є вушка круглі. Одне вушко і друге вушко. А тепер промальовуємо лапки передні, лапки і другу лапку. Ще в нашого ведмедика є ніжки, лапки. І другу. Тепер беремо ватну паличку, набираємо чорну фарбу і намалюємо очки ведмедику. Один і другий глаз. А ще в ведмедика є носик трикутний. Ось так. З другої сторони набираємо червону фарбу і промальовуємо йому посмішку. Отакий чудовий ведмедик у нас получився. Дітки, а якого ведмедика намалювали ви? Надсилайте фото, буду рада бачити. До побачення, бувайте!